Ми на трасі здоров'я, одній з найпопулярніших зон відпочинку в Одесі. Уздовж стежки величезна зелена зона. Тут є як і молоді, так і старі дерева. Деякі з них посадили ще в 70-х роках. Часто над головою опиняються гілки в неналежному стані. При сильному вітрі вони можуть відламатися та впасти прямо на людину.
На початку травня комунальне підприємство «Узбережжя Одеси» раптом взялося приводити цю територію до ладу і оголосило тендер на санітарну обрізку дерев уздовж траси здоров'я. Сухостії, аварійні гілки, повалені стовбури і справді зелені насадження тут потребують уваги.
Я гадаю, що можна трошки краще доглядати за нею. Та, в принципі, дерев багато, тільки догляду мало.
Догляд за зеленими насадженнями регулюється законом, наголошує голова громадського об'єднання «Зелений лист» Владислав Валінський.
Якщо там вказано санітарно, не знаю, ну там має бути табличка.
За його словами, обрізку мають проводити виключно фахівці і у визначені терміни, інакше це може зашкодити деревам.
Ну, вже так заведено в місті, що як кістку Геннадій Леонідович кидає з окремим підрозділом своїм, хоча тут, ну, 100% є конкуренція. Так якщо віддавати, скажімо, підрізання іншим організаціям, так навіщо нам тоді міськзелентрест? Все ж можна по тендерах так проводити.
Обрізку траси здоров'я міськзелентресту колеги з КП «Узбережжя», яке очолює Дмитро Біляєв, таки не довірили. Провели тендер на 2 мільйони бюджетних коштів. Єдиним учасником і, звісно, переможцем якого стала приватна компанія, створена лише минулого року. Зі статутним капіталом у 1000 гривень, але вже з багатою історією. За рік бізнесмени виграють вже четвертий аукціон від міста, загалом на 6 мільйонів гривень. За договором підрізку мають зробити до 20 грудня. Біологи наполягають, починати потрібно не зараз, в період активного росту зелені, а не раніше осені.
Таку обрізку не радять проводити навесні та влітку. Але, на жаль, в наших умовах часто обрізка прив'язана не до біологічних умов, а до економічних. Тобто, коли гроші виділили, коли транспорт є, коли є пальне, тому тоді, власне, її проводять.
Або тоді, коли з'явилася політична воля. Ось наприкінці квітня, коли все зеленіє, фахівці з міськзелентресту підрізають дерева разом з комунальниками. І то за особистою ініціативою депутата від «Довіряй ділам» Дмитра Танцюри. Ще й фотосесію роблять для соцмереж. То що буде на трасі здоров'я, яку КП «Узбережжя» віддало на поталу приватній компанії без досвіду? Соф'я Клименко, Марія Ткачук, Перший міський.